Зараз ми з вами розглянемо демонстраційний варіант з математики НМТ 23-го року. Погнали! Що ми маємо першими? У нас є, що в таблиці наведено дані про температуру повітря в різний час того самого дня. Як розв'язувати такого типу завдання? Ми бачимо, що у нас при 6 годин, години у нас тут, відповідно, 12. Потім, відповідно, при 9 17, при 15 18. Тобто максимальне значення воно набуває в точці, відповідно, 17 і 18, тобто 9 і 5. І дивимося, де це відбувається, відповідно. У нас ось при 9 тут максимальне і при 15 також, відповідно, максимальне. Тому логічно, що відповідь буде Д. Погнали далі. У супермаркеті акція, купуєш 3 однакові шоколадки і четверту отримаєш безкоштовно. Ціна кожної такої шоколадки 35 гривень, у покупця є 220 гривень, і нам потрібно обчислити, яку максимальну кількість шоколадок можна отримати. Логічно, що ми що зробимо? 220 поділимо на 35. Тобто ми по факту знайдемо, скільки ми шоколадок взагалі можемо купити за ці гроші. Ну і що це порахувати, це буде 6 з копійками. Тоді логічно, що ми можемо взяти 3 шоколадки і отримати четверту безплатно, і ще 3 шоколадки і отримати четверту безплатно, відповідно. Тобто виходить, що тут ми купимо 4 шоколадки і тут ми купимо 4 шоколадки. І виходить, що загальна кількість буде відповідно 8. Так, робимо третє. Нам з вами, щоб необхідно обчислити кількість граней трикутної призми. Хто не пам'ятає, як виглядає трикутна призма, ось наша трикутна призма. І дивимося, грані – це у нас площини. У нас дві основи і три по бокам. Тобто загалом виходить 2 додати 3 і буде 5. Тобто відповідь В. Так, їдемо далі. У нас з вами є прямокутний трикутничок. І є, що сума двох його кутів 115. Логічно, що це буде сума кутів оцього 90 і ще якогось гострого. Тому що сума гострих у прямокутному трикутнику 90. Тому ми можемо легко знайти оцей кут. Якщо у нас це 90, тоді від 115 віднімаємо 90, це у нас виходить 25. Тоді оцей кут 25. Тепер знайдемо ще третій кут, хоча його можна вже і не шукати. Це ми що, від 90 віднімемо 25. Тому що, ще раз нагадую, сума цих двох кутів у нас разом 90. 90 відняти 25 буде 65. Нас питають саме найменшого кута, тобто найменший у нас 25, і це буде відповідь В. Погнали далі. П'яте завдання теж досить просте. У нас є тут однаковий корінь, тому ми маємо право взяти під спільний корінь. Тобто скажемо, що буде корінь кубічний 128 поділити на 2.
128 поділити на 2 – це 64. І ми пам'ятаємо, що 4 в кубі – це 64. Тоді відповідь буде, відповідно, 4. Далі, шосте. Нам потрібно розв'язати з вами рівняння. Як би я розв'язувала, я б позбулась би знаменників, тобто домножила на 6, тоді це домножається на 3, це на 2, а це на 6. Тобто вийде 3х додати 2х і дорівнює 6 на 2 – 12. Тобто 5х дорівнює 12, і х, якщо поділити 12 на 5, буде 2 і 4. Відповідь В. Тобто також немає нічого складного. Так, їдемо далі. Дивимося. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельний осі абсцис. Вісь абсцис – це у нас вісь іксів. Дивимося, малюємо зараз бистренько малюночок. Наше воно було паралельно, тобто має якось отак проходити. Значить, у нас має бути якийсь y, а x равно 0. Очевидно, що ця точка матиме координати, відповідно, мінус 2. Ось, якщо ми побудуємо, да, у нас отут десь буде мінус 2, тут y3, тобто ось наша точка А десь, то очевидно, що відповідь буде А, тому що, відповідно, у нас ось y дорівнює 3, тільки так може бути, і воно буде тоді належати точка А. Так, їдемо далі. Обчисліть значення виразу. Якщо у нас є, відповідно, оце і оце, нам потрібно знайти, чому дорівнює цей вираз. Тут дуже легко скористатись наступним правилом. Ми дію множення замінимо на дію додавання. Тобто я розпишу це як логарифм 2 від 8 додати логарифм 2 від а. У вас є ця формула в брошурці. Логарифм 2 від 8, тобто до якого степеня було піднесено 2, щоб отримати 8. Логічно, що це 3. Тобто буде 3. Оцей вираз у нас вже є, що це 4. Тобто 3 додати 4 і буде 7. Тобто відповідь, відповідно, Б. Так, дев'яте. Як розв'язувати дев'яте? Я рекомендую, якщо ви не пам'ятаєте властивості, будувати. У нас є ромб, відповідно, да, будуєте собі швиденько ромб, проводите діагоналі, і логічно, що вони ділять кут навпіл. Тобто це правильно. Друге, діагоналі будь-якого чотирикутника точка перетину ділять навпіл. Це неправильно, тому що я візьму, якщо я візьму навіть ось такі якісь і переведу тут діагоналі, вони явно не навпіл. Це у паралелограма діляться навпіл, а у будь-якого не діляться. Ну і далі в нас про квадрат ідентична, кажуть, логіка. Ви що берете? Малюєте зараз квадратик, проводите діагональ і явно видно, що тут прямий кут. Тобто буде перша і третя правильна відповідь Д.
Так, далі спростіть вираз. Ну що, тут у нас однаковий в них знаменник. Записуємо це як а мінус 4, а квадрат плюс 16 відняти 8а. Поміняємо 16 і мінус 8а місцями. І в нас, як думаю, помітили, виходить формула. Згортаємо її, тобто буде а мінус 4 до квадрату поділити на а мінус 4. Скорочується, залишиться а мінус 4. От і все. Так, їдемо до 11-го. Нам потрібно розв'язати систему. Очевидно, що як ми будемо розв'язувати? Ми розв'яжемо спочатку верхню, після цього нижню. 1 третю можна подати як 3 в мінус першому. Тобто, пам'ятаєте, ми можемо скористатися цим правилом, що одиниця на а в n, що це а мінус n, відповідно. 81 можна подати як 3 в четвертому. Степінь до степеня перемножається, тобто вийде 3 мінус х більше, ніж 3 в четвертому. Тобто мінус х більше 4, х більше мінус 4, відповідно. Тобто ми пам'ятаємо, що коли у нас біля х знаходиться знак мінус, нам знак нерівності потрібно поміняти на протилежне. Першу нерівність ми розв'язали, тепер розв'язуємо нижню нерівність, у нас є модуль. Модуль можна розв'язати багатьма способами, да? Можемо розкрити або значення модуля, або просто зрозуміти, що ну, якби ви розв'язали просто рівняння, у вас би вийшло корені мінус 5 і 5. От і ставимо зараз їх на координатній прямій. Очевидно, що ми маємо брати ікси звідси, тому що якщо ви там візьмете двойку, візьмете там мінус двойку, нам все буде підходити. Якщо ми візьмемо, наприклад, мінус 6 і підставимо, то вже буде мінус 6 по модулю буде 6, і 6 не менше 5. Тобто оці проміжки, що по бокам, нам не підходять. І логічно, що нам підходить оцей проміжок, що посередині. І тепер ми пам'ятаємо, що система говорить, візьми те, що спільне. Тобто нам потрібно цей проміжок з оцим проміжком об'єднати. Берете, малюєте окремо, кажете ось мінус 5, 5, розв'язок оцієї в нас ось, і зараз окремо ставите мінус 4, стрілочка показує туди, значить від четверки штрихуємо туди. Давайте візьмемо якийсь інший колір, голубенький. І беремо те, що спільне. А спільне буде ось від мінус 4 до 5. Тобто відповідь буде Г. Так, ну що, погнали далі. Так, діагоналі прямокутного трикутника утворює з його стороною кут 60 і є, що більша бічна сторона 5 коренів із 3. І визначити довжину кола, описану навколо цього прямокутника. Давайте опишемо навколо прямокутника коло.
Ми маємо зрозуміти, коли у нас є коло, де лежить його радіус, тобто де лежить його центр кола. Очевидно, відповідно, да, що у нас, ось якщо ви побудуєте, що центр буде лежати на середині, відповідно, діагонали. Тобто, по факту, точка перетину діагонали у прямокутника – це і є його центр кола, відповідно. Тобто ось. І для того, щоб знайти довжину кола, нам потрібно знайти радіус. А радіус ось він фактично буде. А для того, щоб знайти радіус, нам потрібно знайти всю гіпотенузу. Потім поділити на 2, ми знайдемо радіус. Тобто наша ціль зараз яка? Знайти, відповідно, цю гіпотенузу. Як її можна знайти? У нас є прямокутний трикутник, в якому є у нас кут і протилежний катет, і нам потрібно знайти гіпотенузу. Відношення протилежного катета до гіпотенузи – це в нас синуси. Тому і кажемо, що синус 60 дорівнює 5 коренів із 3. Ну, давайте за х ведемо. Поділити на х. Синус 60 в табличку подивилися, це корінь з 3 на 2 дорівнює 5 коренів із 3 на х. Корінь з 3 скоротилось, тут одиниця залишиться. Ну і тепер виразили. Звідси х дорівнює 10. Тобто вся діагональ в нас 10, значить радіус буде 5. І нам потрібно знайти довжину кола. Довжина кола обчислиться за формулою 2πr. R ми знайшли, тобто виходить 2, що множиться на π і на 5, або 10π. Тобто відповідь А. Так, їдемо далі. В нас, що там далі? В нас прогресія арифметична. У нас є, відповідно, А перше, А друге, і нам потрібно знайти n член. N член в таблиці у вас є в формулах, що це А перше додати D на n-1. Нам потрібно, що А перше у нас вже є, нам потрібно знайти різницю. А щоб знайти різницю, потрібно від наступного члена відняти попередній. Тобто від мінус одиниці відняти 4. Це буде мінус 5. І підставляємо все, що в нас є. Тобто АН це буде 4, мінус 5 і n мінус 1. Ну і розкрили дужки, і очевидно, що відповідь буде А, тому що в нас різниця тільки ось тут мінус 5. Відповідно, да, а ці всі нам не підходять. Тобто відповідь буде А. Так, периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72. У нас є чотирикутна піраміда. Малюємо. Пам'ятаємо, що вона правильна, значить в основі лежить квадрат. Опускаю відразу діагоналі і опускаю висоту. І в нас є апофема. Пам'ятаємо, що апофема – це висота бічної грані.
Тобто ось. І я відразу добудовую прямокутний трикутничок. Якщо у нас є периметр, значить ми легко знайдемо сторону. Тому що у нас в основі лежить квадрат. Тобто ми 72 поділимо відповідно на 4. Це скільки там буде? Це буде 18. То що тоді, якщо сторона 18, то в нас є відповідно що? Якщо у нас оце все 18, то ця половинка, відповідно, буде 9. І в нас з вами є ще апофема, відповідно, що це 15. Тоді, дивіться, у вас є гіпотенуза, є катет. Щоб знайти невідомий катет, використати теорему Піфагора. Тобто h дорівнює 15 квадрат, відняти 9 квадрат, 15 відняти, і розпишемо за формулу. Тут навіть не будемо рахувати, просто скористаємось формулою скороченого множення. 15 відняти 9, це буде 6. 15 додати 9, відповідно, це буде 24. І, відповідно, це буде що? 144. 144 це у нас 12. Так, їдемо далі. Далі в нас ми маємо невеличке тригонометричне рівняння, яке досить легко розв'язується. Як його можна розв'язати? Його можна безліч способів для його розв'язку, але я пропоную розглянути наступне. Розглянути оце як дві окремі функції. Тобто сказати, що у нас є функція синус х і функція y дорівнює корінь з 3 на 2. Ви пам'ятаєте, що хто повторяв уже, у нас тригонометрична функція синус х виглядає ось, ну, це трохи кривовато, звичайно, ну, якось отак. Щось дуже кривовато. І в нас вона отут перетинає ці точки, да, перетинає вісь ОХ в точках, відповідно, π, 2π і 3π. Ну, до нас тут, в принципі, від 0 до 3π. Корінь з 3 на 2 – це чуть-чуть менше одиниці. І це пряма, яка паралельна осі абсцис, що у нас таке було. Ось ми провели. І тепер дивимося, скільки в нас точок перетину. Бо тому що якщо ми будемо розв'язувати це як, відповідно, дві функції, то розв'язки оцього рівняння це будуть точки перетину цих функцій. І ми бачимо, що відповідно у нас є ось раз точка, два точка, три точка, 4. Тому відповідь буде D. Так, ну тут що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що одиниця поділена на х, це в нас завжди гіпербола, відповідно. Тобто відповідь буде А, тобто 3, відповідно, А. Одиниця на 2 – це в нас показникова функція, яка при тому буде спадати, тому що в нас, відповідно, що буде? В основі число менше одиниці, значить функція спадає, тобто відповідь буде D. Тобто 2, D. Ну і тангенс х, відповідно, да, хто повторяв, це буде відповідь Г, тому що у нас при 90 градусів функція не існує, тому це буде асимптота. Тобто перше буде Г. От, в принципі, і все. Так, число є дільником 8. Дільники 8 – це в нас 1, 2, 4, 8. Це ті числа, які діляться на 8. Тобто, відповідно, перше буде А. Число є простим, коли воно має два дільника – одиницю і саме на себе. Очевидно, що це 17, тому що воно ділиться тільки на 1 і на 17. Тобто відповідь В. Яке число є квадратом натурального числа? Очевидно, що тут відповідь, відповідно, Б. Так, далі. Відрізок симетричний відрізку D відносно осі ОХ. Ось у нас вісь ОХ, і нам потрібно підібрати симетрично відносно. Очевидно, що ось він буде, тому що симетрично відносно осі ОХ. Тобто перше буде, де в нас такі? Перше Б. Відповідно, далі. Відрізок симетричний відносно осі Y. Тобто ось, якщо ви будете будувати, ось симетричний відрізок, такий самий. Тобто, виходить, друге буде Г. Так, і симетрично відносно початку координат, тобто ось точку, і ось ми проводимо ось раз точка ця в цю переходить, тому що ці відрізочки мають бути однакові, і ось так переходить. Тобто у нас вийде ось наш відрізочок. І це відповідь Д. Так, це ми з вами розв'язали вже 18 завдань. Так, далі. Нам потрібно обчислити інтеграл в межах від 0 до 7 заданої функції. Відповідно, да. Як можна це робити? Звичайно, можна скористатися, відповідно, або формулою Ньютона-Лейбніца, але для того, щоб вам нею скористатися, вам потрібно буде скласти тобто рівняння цієї функції. Як його можна знайти? У вас є дві точки, ось, відповідно, перша, ось, відповідно, друга. Тут координати в нас буде, відповідно, 0 і 3, а тут координати буде 7 і 8. Рівняння прямої – це kx додати b. Підставляємо перше. У нас x 0, тобто y 3, тобто 3 дорівнює k, що множиться на 0, додати b. Очевидно, що звідси b дорівнює 3. А тепер знайдемо, відповідно, y. У нас є ще друга точка. Y у нас буде 8, дорівнює k, що множиться на 7, і b ми знайшли, що це 3. Тоді k помножити на 7 дорівнює 5, і k дорівнює, відповідно, 5 сьомих.
Ну, таке трохи спосіб заморочити, через те я його не рекомендую. Я потім поясню, як можна простіше. Kx і додати, відповідно, 3. Тепер, коли у вас, відповідно, є що рівняння прямої, ви легко знайдете його інтеграл. Получається від 0 до 7, 5 сьомих х плюс 3. Візьмете, відповідно, інтеграл по цій функції і все. Далі, в принципі, вже легко. Але я рекомендую піти наступним способом. А ви знаєте, що інтеграл, коли ви шукаєте, відповідно, визначений інтеграл, ви по факту знаходите площу криволінійної трапеції. Тобто вам потрібно по факту знайти площу оцієї трапеції. І для цієї трапеції, прямокутної, як у вашому випадку, у вас все є. Оця сторона у вас 3, ця сторона по логіки буде ось 8, і висота, що буде бічною стороною, але це прямокутна трапеція, це 7. І площа трапеції – це півсума основ, що множиться на висоту. Тобто 3 додати 8 на 2 і на 7. Це буде 38 з половиною. От і все. Так, їдемо далі. 20. Михайло отримав, що там, з математики в першому семестрі такі оцінки 8, 7, 9 і 8. І є якась кількість десяток. Ми її не знаємо, тому вводимо за 10. Відповідно, да? Тобто кількість десяток у нас n. І що у нас є? Що нас порахували, оце все просумували, тобто просумували оці числа, просумували ці десятки, скільки в нас тих є, та, поділили на їхню кількість і знайшли середнє арифметичне дорівнює 9 і 5. Пам'ятаєте, що таке середнє арифметичне? Це сума всього поділена на його кількість. Тобто ми розуміємо, що ми ввели, що десяток у нас n штук. Тоді їхня сума фактично буде, що 10, що множиться на n. Тоді, якщо ми будемо це загалом рахувати, це 8 додати 7, додати 9, додати 8, додати n, 10n, поділено на їхню кількість. Кількість цих цифр у нас 4 і кількість десяток n. Тобто загальна сума буде 4 додати n. І середнє арифметичне у нас є, що це 9 з половиною. І далі ми що робимо? Просто розв'язуємо як рівняння. Тут виходить 32 плюс 10n поділено на 4 додати n дорівнює 9,5. Допишемо тут одиницю і скористаємось пропорцією. Тобто 9,5 помножити на 4 додати n дорівнює 32 додати 10n, відповідно. І що в нас виходить? Розкриваємо, вийде 38 плюс 9,5n дорівнює 32 додати 10n, тобто 0,5n дорівнює 6, n дорівнює 12. Тобто кількість десяток у нас, відповідно, 12.
Так, з цим розібралися. Давайте до передостаннього завдання, 21-го. У нас є об'єм конуса. Значить, що, малюємо з вами? Що не вийшло в мене еліпс нами побудувати. Ну, таке піде. Малюємо конус, і в нас є його об'єм. Відразу, коли у вас є отакі значення, вам потрібно вводити, відповідно, що? Записувати формулу об'єму. Об'єм конуса – це в нас що, відповідно? Це 1 третя площі основи на висоту. А так як у нас в основі лежить коло, тобто це 1 третя πr квадрат на висоту. Їдемо далі. Це у нас 64. Через середину висоти, пополам поділено, проведено переріз. Тобто у нас утворився ще ось один такий маленький конус. У нас ось позначаємо відразу його радіус. І нам питають, що нам потрібно обчислити об'єм цього маленького конуса. Якщо ми будемо порівнювати оцей великий з цим маленьким, тут висота у маленькому в 2 рази менша. Тому я кажу, що аж на 2. І радіус теж у 2 рази менший. Тобто буде r на 2. І тепер так само для його виразимо відповідно наш об'єм. Тобто це буде об'єм буде дорівнювати 1 третя r квадрат на 2, ну, до квадрату, що множиться на, ну, тут ще π треба дописати, на h на 2. І якщо ми це спростимо, у нас вийде 1 третя r квадрат на 4 на π і на h на 2. Тобто, загалом, якщо ми будемо порівнювати оце з оцим, то в нас оце у 8 разів, відповідно, менше, тому що 4 на 2 – 8, відповідно, да, і оце фактично ще поділилось на 8. Тому я кажу, що я це ділю на 8, значить і 64 ділю на 8. Тоді виходить, що об'єм цього 64 поділити на 8, і це буде 8. От, в принципі, все. Так, ну що, останнє параметричне рівняння. Так, я думаю, якщо на його подивитися, всім очевидно, що тут ми маємо квадратне рівняння, до якого ми легко зведемо, ввівши заміну, що логарифм 2х це буде t. І в нас вийде таке квадратне рівняння, як t квадрат мінус а мінус 1 t мінус а дорівнює 0. І розв'язуємо. У нас отут а це 1, b це у нас а мінус 1, і c це у нас, відповідно, мінус а. І тепер шукаємо дискримінант. Тобто а мінус 1 до квадрату, бо b квадрат підставляємо мінус 4, що множиться на 1 і множиться на мінус а. Починаємо обчислювати. Це у нас формула. Тобто вийде а квадрат, відповідно, відняти 2а, додати 1 плюс 4а.
Вийде а квадрат плюс 2а плюс 1. Це знову формула, згортаємо її. Тобто буде а плюс 1 до квадрату. Звичайно, якщо ви будете розв'язувати параметричне рівняння, вам потрібно буде розглянути всі три випадки, але нам тут достатньо тільки, відповідно, коли дискримінант у нас більше нуля, тому що у нас воно полюбе більше нуля, тому що до квадрата. Ну, ще в ідеалі, що воно дорівнює нулю, але там воно, ну, не зіграє. Тому просто кажемо, що у нас дискримінант більше нуля і шукаємо корені. Х перше, відповідно, буде мінус а. Оцей мінус самознищується із мінус b і буде просто а мінус 1. Тобто а мінус 1 плюс корінь з а плюс 1 до квадрату і поділити на 2. Корінь і квадрат у нас самознищується, нам це добре. І вийде, відповідно, що а мінус 1 плюс а плюс 1 і поділено на 2. Скоротилось, вийде 2а поділити на 2, це буде а. І шукаємо х2. Те саме буде, але вже знаки поміняються, тому що мінус. І тут у нас а буде мінус одиниця. Ось ікси ми знайшли. Тепер вертаємось до нашої заміни. У нас вийде логарифм 2 від х дорівнює а, це перший варіант. І логарифм, відповідно, 2 від х дорівнює мінус 1. Звідси х дорівнює 1 друга. А звідси, відповідно, це і буде наш випадок, тому що у нас х не лежить в оцих межах тут. А тоді ми думаємо, яке число, ну, відповідно, яке може бути х, щоб це було, ну, 2 в степені а. Або давайте так запишемо, що 2 в степені а дорівнює х. То до якого степеня треба, відповідно, піднести а, щоб х лежав в цих межах? Очевидно, що х може бути 32, відповідно, да, тому що, ну, 32 належить цьому проміжку. І 2 в степені 5 дає 32. Тобто, по факту, а буде, відповідно, 5. От і все. Тобто, немає нічого важкого, тому я впевнена, що у вас все вже в НМТ вийде. А для цього підписуйтесь на мій канал, і тоді точно все буде добре.